Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо знамениту оперну партію Пола Морфі проти двох аматорів герцога Карла Брауншвейзького та графа Ізоара. Ця партія почалася з хода Пола Морфі Е чотири. У відповідь Е п'ять, кінь Ф три, Д шість. Це захист Філідора. Пол Морфі походив Д чотири і слон Ж чотири. Пол Морфі побив пішака Е на Е п'ять, тому що якщо бити пішаком, то ферзь б'є ферзя, король б'є ферзя, і кінь б'є пішака. Зайвий пішак, Пол, Пол Морфі побив пішака. Була відповідь слон б'є коня. Ферзь, ферзь б'є Ф три і пішак б'є пішака на Е п'ять. Далі Пол Морфі походив С чотири, нападаючи на мат. Кінь Ф шість таким самим перекриваючи роботу ферзя, і ферзь Б три. Знову нападаючи на цього пішака з дальнішим матом. І тут було сходжено ферзь Е сім. Далі, чому питання? Цей же пішак захищається, тому що Пол Морфі, як тут видно, нападає і на цього пішака, і на цього пішака. Вони походили ферзь Е сім, і тепер, ну, звичайно, можна забрати цього пішака, але Полу Морфі буде недостатньо одного пішака. Для, він хоче мату, тому що після ходу ферзь Б чотири за чорних це шах і напад на ферзя. Тобто можна, тобто Полу Морфі треба обов'язково забирати цього ферзя. Коли Пол Морфі забирає, слон забирає. Тут якби зайвий пішак, але Полу Морфі ж хотілося більшого. І Пол Морфі походив кінь С три. Він походив кінь С три, щоб далі не можна було напасти на, ну, двойной удар. Ось. І, звісно ж, далі послідував хід С шість, захист цього пішака. Слон Ж п'ять, зв'язка і Б п'ять. Атакується слон. Ну і Пол Морфі, на те він Пол Морфі, він не відступає слоном. Він б'є конем пішака. Пішак б'є коня і слон б'є Б п'ять. Кінь перекриває короля і три нулі. Наступним ходом коня треба захищати. Ходе тура Д вісім, щоб захистити коня. Але Пол Морфі б'є турою цього коня. Оскільки якщо бити, то б'ється тут. Ну, він, вони б'ють турою. Але це зв'язка. Пол Морфі не обов'язково ж прямо зараз бити. Пол Морфі переводить наступну туру в атаку.
Ну, якби треба щось робити. Ходить ферзь Е шість. Тут слон б'є Д сім. Наступним ходом кінь б'є Д сім, він відходив, щоб не було цієї зв'язки. Бо, як видно, ось тут ось, у цій позиції, якщо б далі було так, то тут була б зв'язка, і конем не можна було бити, оскільки ферзь. Тому б'є, б'є конем. Але тут я пропоную вам знайти тактику. Тут є дуже цікава тактика. Жертва ферзя. Якщо бити ферзя конем, а це обов'язково треба робити, єдиний хід, то ставиться мат. Ось така була перемога е, Пола Морфі.